Єбать. Вітаю вас, друзі! Зараз я вас познайомлю з нашим еталонним проектом. А саме RS6 C8 25-го року, яка прокачана на сьогоднішній день повноцінно на Stage 2. І якщо ви пильний наш глядач, ви цю машину вже бачили у попередніх відосах і зможете зараз детальніше подивитися, як вона виглядає розібрана. Ну і настав час поїхати і в цьому всьому розібратися.
Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it. I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luka, I told him I'm next, shit. Oh my God, I'm just playing with them now, yeah.
І зараз я нажму газ в пол. О, її носить, блін! Ти відчуваєш, що на квадро у нас в першу чергу йде привід на задню вісь, тому що у нас жопа віляє при розгоні. Я людина іскушена, я постійно навалюю на потужних машинах. І мені все одно, раз за разом RS6 залітає просто космічно, ребята. Так як ми багато працюємо саме з RS6, чомусь саме RS6, да, я їх обожнюю в усіх поколіннях, в них є певні нюанси. Наприклад, в C8 поколінні дитяча хвороба, з якою ми зіштовхнулися, це в нас було задній редуктор. А ті, хто купляли перші C8, пізніше це виправили, зіштовхувались з тим, що в них є запотівання редуктора. Там витікає поступово все мастило, він працює на суху і він вгрьобує, він приїжджає. Завод знає про цю проблему, вони робили... Завжди поступаємося. Завод знає про цю проблему, вони компенсували, якщо в тебе гарантійна машина, ти звертаєшся до дилера, він бачить, що в тебе запотівший редуктор, він зазвичай його одразу міняє. Від себе хочу сказати, що у нас насправді RS6 дуже надійні машини. І навіть на пробігах 200-300 тисяч на C7, які я бачив, там виключно вилазять вже дрібниці. Тобто, ну да, звісно, це в нас задіри на алюсілі. Це в нас абсолютно нормальна штука, тому що коли в тебе стінка алюмінієва з покриттям алюсілу, воно ідеально, воно надпотужно, воно як алмаз алюсіл. Але ви маєте розуміти, що на стінці у вас надтонкий шар. І коли він відкритий, все, мотору в вафлі, рано чи пізно він вже приїде, буде стільки масла жрати, що це буде просто невміняємо. Те, що у нас стосується внутрішньої інкрустації. Я помітив, що RS6 почали замість червоної теми впроваджувати синю тему. В першу чергу подивіться на цей текстурований шикарний карбон, який насправді не просто Щось там. Він йде в нас синьою строчкою. Тобто це в нас унікальна штука насправді, яка, скоріш за все, тільки на RS6 зустрічається. У нас усюди ніточка синя стала. У нас підсвітка частково синя стала. І вся машина, вона перетворюється в синю тематику. Мені це насправді подобається, тому що я прихильник R-ки. І R-Line, R-ка – це в нас завжди про синій колір. Те, що стосується у нас RS6. Це в нас не маленька машина. Найбільша проблема, як я вважаю, це саме вага цієї машини. Тому що ми останній раз, коли зважували RS6 C8, це в нас був до фейсліфт, це в нас було, мабуть, роки 4 тому. Машина, вдумайтеся просто на секунду, машина важила 2 тонни 150 кілограм. Це надвелика вага. Якщо ви пам'ятаєте, М5 КС ми порівнювали, там тонна 850. Тобто, вдумайтеся, 300 кілограм різниця по вазі. Тобто це 4 людини повноцінні великі, які сидять в салоні. І на RS6, коли ви в неї сідаєте, у вас ці люди, вони завжди з вами. Ви не можете їх викинути, тому що вони вбудовані в машину. Потужність – це круто, тому що тут двигун набагато краще, ніж у BMW. Я глибоко в цьому переконаний. Зараз ми маємо тут 800 кінських сил. Для М5 F90 це вже в соплях, вже в говні. Ти вже їздиш і ти вже думаєш, боже, тільки не шатун. Зараз ми виїжджаємо напрямік. Я перемкнувся в РС-режим. Я вже не переймаюся, що нас зараз розмолотить десь. Ні, її носить сильно. <laughs> Гальмуєш?
Звісно, гальмую.
800 кінських сил, навіть коли машина важка, ти це відчуваєш, вона рве. У тебе V8 з самого низу, ти трошечки їй даєш, і вона завжди хоче їхати. Тут немає такої проблеми, як на 2 літрі, коли ви виїжджаєте, і вам спочатку потрібно розкрутити двигун. Цей двигун розкручувати не потрібно. Він їде завжди, усюди, з будь-якою швидкістю, з будь-яким завантаженням. Саме для цього беруть RS6, тому що це універсальний бізнес-седан. Тому що так, воно коштує набагато більше, ніж А6. Але, блін, звичайна А6 – це звичайна А6. RS-ка – це завжди RS-ка. І навіть через 20 років, через 30 років це буде ексклюзивна машина, якщо вона в нормальному стані. Ви завжди отримуєте задоволення від їзди. Ви... Бля, що це таке?
Катайся далі, дядя. <laughs> Дивіться, я йду в потокі. Завжди, коли зліва є вікно, люди піджимають для того, щоб не пропустити. Мене ніхто не піджимає, <laughs> розумієте, на цій машині? Тому що всі розуміють, що вона швидка. Ну, таку машину ти не зупиниш <laughs> тим, що ти її просто заблокував. Ну, а від себе, блін, я ще хочу додати, що насправді RS6 це не та машина для треку насправді. Тобто, ну, трек RS6 це все одно корова, ви розумієте? Але ви маєте розуміти переваги. Коли ви виїжджаєте на трасу, коли ви в схожих умовах знаходитеся на великій, надвеликій швидкості, ви взагалі не напрягаєтесь. Ця машина тримає все, що тільки можна. І на швидкості 350, а на такій швидкості я їздив на RS6, ти взагалі не напрягаєшся. Єбать. <laughs> Мені потрібно дві полоси, тому що на Воскресенці така розбита дорога, і я починаю пришвидшуватися, мене в усі боки кидає. Хочу від себе додати, що тут в нас коротка реєчка. Тобто вам не потрібно це постійно цей штурвал крутить. Ви завжди залишаєте руки на кермі. Готові?
Да?
О, її носить!
Дикая.
Блін, автобусна полоса.
А мы на самолете.
Ми ж маємо красиво заїхати на UPG, правильно?
Давай, поехали.
Хочу від себе сказати, що коли ти обираєш RS6, не бери магнітну підвіску. Так, для певних задач вона краща, але якщо ти хочеш комфорт, боже, більш комфортнішої тачки, ніж RS6 на пневмі, собі ну реально важко уявити. Якщо ми розбираємося з самої RS6, то в першу чергу ви маєте розуміти цю філософію, в принципі, що ж це за машина. В першу чергу це в нас бізнес-диван, який у нас претендує на те, щоб бути спортсменом. І ось все, що у нас є в машині, і є це поєднання. Подивіться на шикарнющі 22 колеса, які встановлюються з завода. І можу вам по секрету сказати, що тут навіть 23 встановлюються, 24 є унікали. Ця машина має всі необхідні комфортні елементи, а саме задню подрульку. Тобто задні колеса у нас підрулюють, коли вони на великій швидкості і коли ви на швидкості залітаєте в поворот. Ця машина надзвичайно велика і важка. Про це ми обов'язково трошечки пізніше теж порозмовляємо.
Ця машина має повноцінну, ребята, панораму. Той, хто не знає, це дуже-дуже велика вага, яка додатково гальмує саме цю машину. Якщо ми вже розмовляємо за зовнішність, давайте одразу проговоримо за чорний колір дисків, тому що, ну, воно виглядає круто. Певний час я теж їздив на чорних дисках, але проблема в тому, що коли у вас гума і диски одного і того ж самого кольору, воно у вас повноцінно злівається. І надвеликий радіус вже не так сильно помічається. Тобто, якщо цю машину на неї дивитися здалека, вона виглядає як 20-ті ці колеса або ну, максимум 21. Ну і раз ми вже тут, давайте зацінимо, наскільки ж крута карбонокерамічна система. Вона у нас тут встановлена така ж сама, як на Урусі, тобто це найбільший розмір кераміки, який на ВАГ-групі ви в принципі можете отримати. Супорт у нас став 10-поршневий, тобто ті, хто знають проблему великих супортів, коли у вас, наприклад, 8 поршнів, у вас встановлюється в один супорт 4 колодки. Але на 10 поршнів вони знову перейшли на одну моноколодку, і це насправді максимально круто. Так як ми про це розмовляємо, хочу вам сказати, що існує багато різних поколінь карбонокераміки. Є перше покоління, воно найгірше на Audi, найдорожче, найбільше всього псується. І є останнє покоління вже, саме це, яке не має вже проблем з низьких, тобто коли вона холодна, вона нормально працює. Коли вона перегрівається, вона набагато більше витримує. І, в принципі, ця карбонокераміка коштує дешевше, ніж попереднє покоління. Багато людей питає, що ж таке RS6 Performance? Тому що перформанс – це додаткове слово, воно має там бути якісь аксесуари, елементи, як всі звикли. І найголовніше, про що люди постійно розмовляють, кажуть один одному, але ніхто не знає 100% до кінця, це саме більші турбіни, які можуть нам дати набагато більше потужності і які встановлюються на Урусі. Сьогодні ми разом з вами доберемося до технічки і разом з вами в цьому обов'язково розберемося. Вид ззаду. Подивіться на ширину колес. Тобто, якщо на таких широких колесах машина буксує і в усі боки кидає, а це непогана резина у нас насправді, це нам каже про те, що ця машина надпотужна насправді. І я не знаю, куди вже ширше типу, ставити диски на неї. Вихлопна система. Подивіться на розмір цієї насадки. Тобто я не знаю, що це таке. Хто це вигадував, це точно вже не про вихлоп, це вже про якийсь космос. І одразу хочу сказати, що 4 TFSI на даунпайпах, на рідному вихлопу, а особливо опціональний вихлоп, який сюди встановився, це один з найкрутіших V8 звуків, які, ну, я в цьому глибоко переконаний, ребята. Якщо ми беремо дизайн, він реально жирний, класний, такий сок прям. І ось в цьому сегменті я вважаю, що крутішої машини за RS6 в принципі не може бути. А якщо ми ще врахуємо туди, як я вже казав, пневмопідвіску, яка у нас не просто пневмопідвіска, вона реально м'яка. Ви просто пливете усюди, там, де вам потрібно.
Told her matter of fact, I said I'd rather not discuss it. Seem like every day I got another check that's coming. Training for a marathon, I'm building up the pace, but I ain't have to train for this shit. Always knew that I would run it. I came too far for a grown man to tell me how to get mine. How y'all still talking, I don't listen. I swear we never align. Y'all ain't never done it, still give advice. I don't take directions from the blind. Just stay on my job or yo unemployed. I told them go and apply. That's some real facts, but they won't listen. Don't take opinions, y'all only give them. They crash on the road now, but I stay my line. I was always driven.
Наша RS6 в проєкті Stage 2, можна вже сказати, що завершена. Нам лише залишилося її заміряти повноцінно, отримати цифри. Те, що найцікавіше, я переконаний, саме для власника цієї машини. Тому дивіться і в кінці. І так само вона зараз знаходиться на стенду виміру потужності нашому. Не просто так ми отримали з RS6 Performance, задумайтеся тільки, 800, майже 800 кінських сил. Це ви можете дуже добре зараз побачити на графіку. Кмітливі наші глядачі пам'ятають цю машину, тому що коли вона була в процесі, ми її вам вже показували. І тоді я вам розповідав, що ходять легенди серед власників RS6, що наче на перформанс встановлені турбіни від Уруса. І зараз це не можна підтвердити, коли ви берете турбіну, на неї дивитесь, да, це точно турбіна від Уруса. Ні, це відображається на графіку, тому що турбіни від Уруса, вони більше, вони 2 бара стабільно тримають і, в принципі, працюють без жодних питань. Ну, а давайте разом з вами розберемося, що ж ми тут, в принципі, зробили. Найголовніше, що у нас є ЕБК, електронний блок керування, просунутий сучасний бошовський блок, який класно насправді налаштовується. Тобто ми програмно доналаштували, оптимізували, вугол оптимізували, наддув оптимізували і, звісно ж, суміш. І прикол в тому, що, як я вам вже розповідав, це для нас робить дистанційно Madness Motorsport. А саме він, тому що я вважаю, що в усьому світі на сьогоднішній день, мабуть, кращого спеціаліста немає, який так знається на 4.0 TFSI. Ми його вже не один раз до нас запрошували до війни, він приїжджав, налаштовував нам машини. І тут Такі результати ми отримаємо не просто тому, що ми налаштували класну машину, а тому, що в нас в компанії Sprintech ви отримаєте комплексний підхід. Обов'язково, окрім налаштування, це в нас впускна система Eventuri. Давайте зараз на неї подивимося, як вона вже встановлена. Ми її роздивлялися до встановлення. Шикарно, приємно, виглядає візуально максимально гарно. І якщо ми сюди подивимося саме на serial number, тут у нас під кінець мінус 10. А 10 це в нас означає, що це в нас ювілейний випуск Eventuri. Окрім того, що Eventuri це, в принципі, це шедевр, це іскусство, реально, мистецтво, вибачаюсь. Це максимально крута штука. Окрім всього цього, ми ще лімітовану ексклюзивну версію отримали. Це додатково завжди приємно. Звісно, на C8 поколінні у нас завжди встановлюється вже OPF, Otto Particle Filter. Це по факту насаджовий фільтр. Я постійно про це кажу, але для нових глядачів. Зараз ми можемо, тут кришечка не так легко знімається, якщо ми можемо зазирнути за двигун, зараз давайте покажемо, ми бачимо даунпайпів термоізоляції з каталізаторами. Тобто ця машина у нас теоретично виходить на всі екологічні навіть норми. І при цьому вони не можуть зламатися, вони все одно дають звук. Тобто для тих людей, хто не хоче пряму трубу, для кого неприємний запах, ви експлуатуєте машину десь в країні, де високі євронорми, тощо, це ідеальне рішення насправді. Давайте рухатися далі. Окрім впуска, налаштування даунпайпів, дуже-дуже-дуже важливий елемент – це в нас кулера. Кулера у нас на C8 поколінні знаходяться по боках. Подивіться наше попереднє відео, ви побачите, як ми розбираємо їх, порівнюємо і все інше. Але одразу теж хочу сказати, те, що на перформансі мене натхнуло, те, що мені дуже сподобалося, це машина стала фейсліфтовою. Коли вона переходить на етап фейсліфт, зазвичай всі дитячі хвороби починають прибирати. І саме на перформансі Audi зробила більше кулера. Тому що, знову ж таки, якщо ви бачили попереднє відео, ми їх порівнювали, вони не настільки менші, ніж вагнерівські кулера. І проблема в до фейсліфту у нас була в тому, що у нас на тюнінгу надвелике впускне повітря по температурі. Для того, щоб це прибрати, завжди обов'язково, навіть на стокі, до фейсліфті обов'язково потрібно встановлювати кулера. На перформанс, на стокі <laughs> їх вам буде вистачати. Але все одно, якщо ви хочете перформанс, якщо ви хочете тюнінг, якщо ви хочете більше ефективності, ви маєте використовувати саме Вагнер. Ну і багато наших глядачів, якщо саме в тебе є RS6 або в твого друга, зазвичай питають, скільки ж коштує саме така конфігурація налаштувати під ключ, тобто привіз машину, почекав тиждень, забрав її, все чікі-пуки. Саме в такій конфігурації, як вона зараз, на якісних, на максимально якісних компонентах, тому що варіанти є і є альтернативні більш дешеві. Такий проєкт буде коштувати під ключ біля 15 тисяч доларів.
Це звучить дуже сильно. Але, ребята, я вам маю ще додати надважливу інформацію. Якщо вам 800 кінських сил замало і на спирту вам не вистачає все інше, на такому Stage 2 єдине, що вам потрібно зробити, це докинути гібриди, які у нас тут встановлені. І це в нас, звісно, доопрацювати паливну систему. Тут вже в нас є декілька нюансів, ми не будемо розповідати, що саме ми там робимо, але ви можете дуже легко Stage 2 на 800 кінських сил перетворити на Stage 3 на 1000 кінських сил. І саме це і є велетенською перевагою RS6, і саме цей двигун, одразу вже скажу швидесенько, він надійніший, ніж попереднє покоління. Він показав себе за весь цей період експлуатації, як тільки він з'явився, тільки з гарної сторони. Ну і плюс я нагадую, що там встановлені вже чугунні гільзи з завода. Ну а зараз давайте рухатися далі, досліджувати цю машину. Ну що, спостерігаємо, як машина заміряється на стенді.
Hey, what up, Sig?
У кожної компанії є певні еталонні проекти, на яких вона спеціалізується. І саме компанія Sprintech глибоко спеціалізується на 4.0 TFSI. В свій час ми зробили найшвидшу RS6 C7 на дуже велику потужність, яка у нас приїхала на офіційне змагання в 9,5 секунд квотер. Ми зробили дуже багато інновацій. Воздух-воздух, купа рішень народили на 4.0 TFSI. Коли в нас вийшло нове покоління RS6 C8, звісно ж, першу машину, яка зробила в Україні тюнінг, зробили знову ж таки ми, тому що ми на цьому глибоко спеціалізуємося, власники цих машин нас цінують за це. Ну і, звісно ж, фейсліфтова перформанс-машина 25-го року, яка перша вирішила зробити тюнінг, звісно, знову ж таки приїхала до нас. Ми це цінуємо, дякуємо, що ви їздите до нас, і ми залюбки будемо робити ще більше машин. І нагадую, до речі, 4.0 TFSI – це не єдиний двигун, на якому ми спеціалізуємося, їх досить багато.
60. 100.
Для мене, коли я чую RS6, це не якісь букви, цифри. Це для мене як lifestyle, це сенс у житті. І я до RS6 насправді вже дуже звик. І, можливо, я вже не отримую того натхнення і задоволення, і щось десь забув, не показав тощо. І тому ти, мій любий глядач, обов'язково маєш написати, що саме ти хочеш бачити по цих машинах. Тому що без твоєї допомоги ми, ну, точно не розберемося. Ну і разом з вами зараз ми зробили вже фінальний тест-драйв і будемо скоро віддавати машину клієнту. І я впевнений, що він буде задоволений, тому що те, що я досі бачу, я задоволений роботою компанії Sprintech, і в черговий раз ми поставили на ноги їдучий Stage 2. І це не може не радувати нас. І тому, мій любий глядач, сподіваюся, тобі все сподобалося, і ми з тобою обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.